Від трьох до тридцяти тисяч гривень. Як різняться ціни на оренду квартир у Житомирі? Вартість оренди однокімнатної квартири без ремонту та меблів у Житомирі становить близько трьох тисяч гривень. Оренда двокімнатної квартири у новобудові з ремонтом коштуватиме двадцять-тридцять тисяч гривень. Серед причин різної вартості – вік будинку, стан помешкання, наявність побутової техніки і меблів, повідомляє Суспільне Житомир. Попит на однокімнатні квартири без ремонту та меблів величезний, бо таких квартир небагато. Голова Житомирського регіонального відділення Асоціації рієлторів Катерина Мороз навела приклад ось такої квартири в мікрорайоні Польова. Це четвертий поверх з п'яти мікрорайона Польова. В цій квартирі є багато плюсів. Те, що вона в стані без ремонту, є перевагою, тому що не потрібно вивозити речі і проводити демонтаж меблів. Якби ця квартира здавалась у такому стані, як є наразі, це була б мінімальна ціна три-три з половиною тисячі гривень, бо тут немає ні меблів, ні техніки і демонтована газова колонка. Загалом однокімнатні квартири користуються попитом як у молодих родин, так і серед людей пенсійного віку. При цьому останні надають перевагу першому, другому поверхам. Оренда двокімнатної квартири у новому житловому комплексі з ремонтом у Житомирі коштує близько двадцяти тисяч гривень, плюс комунальні платежі, повідомляє голова Житомирського регіонального відділення Асоціації рієлторів Катерина Мороз. Наведемо приклад нової квартири у новому Ж К. Це останній будинок, який добудувався у цьому комплексі. Відповідно, найсвіжіша побудова, найсвіжіший формат під'їздів і оздоблення, її площа дев'яносто квадратів. Це була трьохкімнатна квартира, перепланована в двокімнатну. Квартира знаходиться на середньому поверсі. В житловому комплексі знаходиться все необхідне для проживання. Є окремі паркувальні місця поза територією цього комплексу, і квартира оснащена автономним опаленням і теплою підлогою, а у кожній кімнаті кондиціонер і кухня з технікою. У квартирі є ванна кімната та душова, і дві комірки для зберігання. Територія житлового комплексу закрита. Якби вона здавалася в такому стані, де кухня без холодильника, без пральної машини, то ціна була близько двадцяти тисяч гривень, плюс комунальні платежі. А якщо б вона була обмебльована, це було б тридцять і вище тисяч гривень. Таких квартир менше на ринку, їх сегмент значно нижчий за хрущовки, через те, що самих житлових комплексів менше і в самому місті.